Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас така Toyota Previa, це 2.4 на автоматі, та же Camry. Привід передній. Гарна тачка, прикольна. Зараз покажу вам її. Previa всегда. Є всякі ніштячки. Двері електро, праві і ліві. Все крутиться. Задній ряд також є. Підігріви. У нас є клімат. Гарно їде, без стуків-грюків. Електро кришка багажника, електродверки. Оп. Все працює. Прикольні диски. Є парктроники задні по заводу. Такий монофонарь задній. Електро ліва дверка також працює. Безключовий доступ на передні двері. Вона арабка. Також тут електрорегулювання водійського, повний електропакет. Є в нас мультирулець і є круїз-контроль. Ухожена тачка, хоч і не нова, але збережений стан. Так, друзі, все працює, чеків ошибок немає. Це ж Toyota на двигуні від Camry, тому проблем по техніці теж немає. Їде нормально, переключає плавно, не стукає, не грюкає, по кузову симпотно. Приїжджайте. Хто шукає, в нас є такий варіант.